Ну що ж, фактично новорічний авторинок, ТЦ Млинівський, і позаду нього вже вишикувані автомобілі. Зараз підійду ще ближче. Так, трішки є яма на Рівненському авторинку. Вона виглядає ось таким чином, на неї дуже важко виїхати. Тому знаєте, що автомобілі з низьким кліренсом на неї, на жаль, не виїдуть, але хоча б наполовину, щоб подивитися, що робиться під мотором, під коробкою можна. Ось сюди десь добратися автомобілем можна, далі проблематично. Ще раз візьмемо яму. Вона знаходиться, це авторинок, верхній вхід в авторинок і основний в'їзд. Заїжджаєте декілька разів і куток авторинку — це яма. Я вийшов на підвищення, щоб далі зробити початок відео. І так, 24 грудня, новорічний авторинок, спробую. А ну, який він там? Небагато автомобілів. Люди готуються до свят, і спробую я в цьому відео знайти. У мене задача: найкращі, найекономічніші, найекологічніші автівки. За ціну не буду хапатися, просто сьогодні вже буду не підряд все знімати, а вибірково старатися відфільтрувати погані машини від хороших. І хороші. Перший автомобіль, який продається, шкода, що ціна договірна, але, напевне, є номер телефону. Так. Suzuki Swift, 2016 рік, 1,3 бензин. Все в рідній фарбі і пробіг пише 144 тисячі кілометрів. Звичайні диски, стальні, гума в непоганому стані. Заглянемо всередину, механіка, тканевий салон. Просили дуже по кліматам казати, що саме, і чи мультикермо і так далі, по більшості функціоналу, але коли автівка зачинена, через скло не видно, що там саме є, які функції. І на табличці, де продають, також деколи не вказують. Так що, якщо я буду опускати якісь моменти на рахунок комплектації і так далі, <clears throat> я попробую пояснити. Є денні ходові вогні вже в автівці. Автомобіль 16-го року. Візьмемо цю красоту. Mazda в універсалі. Mazda 6. 15 рік, 2,2 дизель. Стан ідеал пише, є номер телефону.
Автомобіль чималкий, це С-клас автомобіля, ззаді є парктроніки. Так, давайте пробіжимося по функціоналу, що я побачу. Ролінги для багажника. Диски провірю, бо <laughs> в Рено буває накладки. Диски оригінальні, гума непогана. Заглянемо всередину. Шестиступка, тканевий салон непогано, її дуже якості мультикермо. І ось хочу позаглядати, подивитися, чи двохзонний клімат, ну мультимедіа. Ось управління, цей джойстик, управління мультимедіа, так, навігацію і так далі. І все, і більш я не знаю, що сказати про комплектацію цієї автівки. Ксенонові фари, відповідно, лінзовані. Так? Тож підскажіть, я ще не сильно розбираюсь. Це фари лінзовані, а от як саме знати, яке світло, теж важко. Проти туманка, та й все, більш не буду лишнього нічого казати, рухаємося. Mercedes Vito, 2.2 дизель тут стоїть зазвичай. Шестиступку також стараються ставити. 2006 рік за 7500. Є номер телефона. А тут 2.2 CDI моторчик. Пасажир. Від'їздила 2.2 мотор. Давайте заглянемо, як там що. Шестиступка, салон, відповідно, з написами Mercedes. Передні склопідйомники, звичайна магнітола. Цікаво, Mercedes. Тих років у 2006 році. З кузовом, кажуть, у них все, але тут доглядали за кузовом, видно хороші литі диски. Ще з цієї сторони роздивіться, що побачите, будь ласка. А так, пасажир, я думаю, можливо, ззаді відсік для вантажів, є фаркоп і стан гуми глянемо ще. Непогана гума, можливо, не видно, але стараюся. Така, що від'їздить. Запитують часто за Гольфи 4. Це взагалі топ-10 автомобілів, яких я відзнімаю найбільше. Ознайомлюйтесь, 1,6 бензин за 4450, електропакет, є номер телефону, клімат-контроль є. Ось бачите, тут все описують, який має функціонал ця автівка. Це важливо, тому що Volkswagen зовні виглядає однаково, а начинка автомобіля може бути зовсім інша. Фаркоп, ролінги, стальні диски.
Відповідно, п'ятиступка, тканевий салон, можливо, ні, автівка зачинена, є сигналізація, що добре. Більш-менш комплектація, рідна магнітола, я заглянув, пробіг 269 тисяч кілометрів. Меган 4 в універсалі. Класний цей дизайн, мені подобається, денні ходові вогні, лінзована оптика, рідні титанові, перепрошую, литі диски, гума з такою цікавою травичкою, значить, еко-гума може бути, так вже йти. Недарма траву намалювали. За 11 700, 17 рік, 258 тисяч пробігу. Номер телефона. Щось відкрилося. Відчинили нам показати. Є цей коврики такі вже, як на них кажуть, ну, щоб добре стікала водичка. 4 всі склопідйомники, шестиступка, ось така навігація, двохзонний клімат, підстаканники в цікавому виконанні. Зверніть увагу на стоянкове гальмо, комбінований салон, шкіра по бокам і тканина всередині. Я так все, що побачив, озвучив. Цікаво, мені Меган це між Б і С класом автівка. Ну, скоріше Б клас, але місця вистачає. Все по-простому, все по-французьки. Машинка, ой, дивіться, як гарно відблискують фари, відблискували. Тільки зачинив автівку і вони потухли. Трішки є задні парктроніки, а так в цілому автівка на ті роки 11 700. Обіцяв екологічні маленькі автомобілі. З Німеччини нам привезли Renault з 1-літровим бензиновим мотором. Це Renault Twingo, 15 рік, за 7200, 1,0 бензин. Автівка розмитнена. Подивимось номер телефону. Ось продавець відчиняє її. Дозволив нам зйомку, це що добре. Автомобіль невеличкий, можливо, підходить для першої покупки. Для міста буде дуже зручно навчитись паркуватися. П'ятиступка, механіка, передні склопідйомники. Дуже щось схоже на Renault Zoe, вже виконання салону, тканевий салон, звичайне стоянкове гальмо.
Відповідно, магнітола, кондиціонер і цікаве виконання автівки, яка підійде для такого початкового водіння. Ось задній ряд сидінь. Дуже цікаве виконання. Дивіться, які вже міцні роблять міцну спинку для і підголівники навіть вже такі злиті для безпеки. Цікаві матеріали. Ну, автівка для такого першого ознайомлення, що таке автомобіль. Цікаве виконання ззаді. Багажник так злитий. Стальні диски, гума ще, скоріш за все, літо. Ну нічого, автівка з Німеччини, будь ласка, кому подобається, телефонуйте і запитуйте, домовляйтеся. Недавно запитували за Opel Zafira ще старішу. За 4500 продають німецький такий автомобіль 2003 року, 1,6 газ-бензин. Є номер телефону. Все затоноване прямо для Зафіри, можливо, в ті часи це ще було. Є фаркоп ззаді, ролінги для багажника, така дійсно на дачу автівка, зимова гума, звичайні стальні диски. А ну заглянемо, що там всередині. Навіть не бачу, механіка 5 чи 6-ступка, точно тканевий салон. Далі там чи то кондиціонер, ну я думаю, звичайний, мабуть, що можливо клімат-контроль. І такого 2003 року автівка за 4500. На дачу просто дешево в обслуговуванні, але по шротах потрібно буде, звісно, повіддзвонювати, щоб щось підібрати. А так ось така ціна, такий автомобіль. Peugeot 307 в хетчбекові за 3400. 2005 рік, 1,6 бензин. Все дуже просто. Номер телефона 150 тисяч пробігу. Перевіряють його товщиноміром, шукають підкрашені елементи. Механіка, п'ятиступка, тканевий салон, звичайний кондиціонер. Ну, за 3400 французька якість, виконання Peugeot. Чим вам не суперник гольфа? Що в гольфі може бути краще за цю автівку? Ця автівка дешевша. Не знаю, як по надійності, гольфа, можливо, не дотягує, але як суперник взагалі підходить. Хороша зимова гума. Що, щось знайшли? Ще ні?
Дуже цікавий товщиномір, він в мене побув 3 місяці. Знайомий я з цим товщиноміром. А так, 307 Peugeot, дивіться, як файно шукають підкраси. І йдемо далі. Знімемо дешевого Nissan Qashqai, відносно дешевого, за 8300, 2008 рік, 4х4. 234 тисячі пробігу і є фірма, яка продає, номер телефона. Fresh Auto, можете ознайомитися. Ткановий салон. По комплектації хотілося б заглянути, але все зачинено. Магнітола, мультимедіа, п'ятиступка, якщо я не помиляюсь. Ні, шестиступка. 4х4. Такий Кашкай. Сімейний такий мінівенчик. Деколи роблять Кашкай плюс 2, але як вони тут розширюють, щоб вмістити двох людей. Ну, всі знають, що ці два місця зазвичай роблять для діток або для маленьких людей, грубо кажучи. Високий кліренс, литі диски, гума такого стану. За 8300 цей автомобіль. Кому потрібен міський паркетник, зверніть увагу, звичайні фари, є противотуманки і цікавий дах автомобіля. Так, це панорама. Датчик дощу, датчик світла не знаю, не бачу. Можливо, також є. І погнали. Зніму два буса, постараюсь більше сміливості. Роздивляються Mercedes Vito, просто ціну знімемо і як дивляться. 2004 рік за 6600, 2,2 дизель і є номер телефону продавця. Продавець продає, звичайна людина. Видно, що продавець переживає за свою автівку, це добрий знак. Люди дивляться, можливо, домовляться і куплять. Дивіться, в Мерседеса, зверніть увагу, навіть спереду є парктроніки. Не будемо заважати. Opel. У нас тут ціна договірна, 2013 рік, оригінальний пасажир, 2,3. Коротше, ознайомлюйтесь, є номер телефону. Свіжа, не фарбована. Такий бус. Загляну всередину швиденько. Робоча автівка. Цікавий прохід тут між кріслами. Нема третього крісла, що тут 3 місця, да, буває все для людей, а то ну, там двом сидіть, уявляєте як. Ну, я маю на увазі, що зазвичай в бусах 3 місця спереду, а тут 2. І тут комфортно зроблено для людей.
Пасажир, ззаді ще 6 місць і є багажник. Ось така для роботи автомобіля, для всіх випадків життя. Максимально про буси я фактично нічого не розповідаю, бо ще не дійшов навіть до того рівня, щоб щось сказати про буси. Така ціна, такий бус, будь ласка. Йду по базарі, знімаю Меган 3 і зазвичай більшість автівок, і думаю, фреш авто, щось змінилося. Так, проговорю, просто подивіться на Меган і проговорю. Тут при в'їзді роздають ось ці наклейки, вона там коштує там в районі 50 гривень. І щось змінилося, дивлюся, всі автівки фреш авто. Угу. Тобто всі автівки заїхали просто сюди, і, можливо, якась компанія тут трошки щось обновила, чи перекупила, чи так далі. Нарешті я з цим зрозумів, а так нова морда вже Мегана, нове обличчя, перепрошую, морда якось не гарно звучить. Зверніть увагу на шини, стан дисків пощупаємо. Нормальні, просто скажу нормальні. Треба якось урізноманітнити, так, свій контент. Загляну на табличку, 1,5 дизель, 14 рік, 184 тисячі пробігу. Номера продавця не бачу. Шестиступка, тканевий салон, мультимедіа, навігація вже є. Не бачу, скоріш за все, двохзонний клімат-контроль у них іде. Фаркоп, ролінги, литі звичайні диски і парктроніки. Ця автівка входить в мій топчик універсалів, тому що їх дійсно дуже багато, робили їх дуже багато, прям масово. І за що автівка отримує багато уваги, бо їх просто багато. А так, в порівнянні там, давайте, ось щось схоже стоїть, може не того класу, але також в універсалі. Шкода, ні, шкода буде дорожче. Вернемося до Мегана. Його конкурент Golf, Golf 6, Opel Astra G і, можливо, щось Audi, але Audi іншого класу, BMW якась трійка може бути. А це так дешево і, коротше, переваги. Дешеве виконання і свіжий рік. Виконання дешеве, як вам сказати. Ну, автівку, ну, дивіться, тих років, 14 рік за 9 тисяч. Коротше, лишнє говорю. Гольф 7 відзнімемо. Є в знайомого така автівка, давайте щось дізнаємося про неї. Вона 15-го року, 2.0 дизель, є номер телефона за 13 тисяч на автоматі.
Ззаді парктроніки. Блін, про Volkswagen щось так важко говорити, бо вся інформація, напевно, всередині. Значить, автомат, мультируль, навігація, більш за все двозонний клімат, електростоянкове гальмо, тканевий салон. Про якість виконання гольфу довідзніму відео. Двохлітровий гольф на автоматі, гольф 7. Спереду є парктроніки, бачу, звичайні фари, противотуманки передні. Ще раз відзніму номер телефона і ціну. Є навігація, кажуть, вже українська. О, що є дуже добре, допомагає. Датчик дощу бачу, датчик світла, думаю, також є. Непоганий автомобіль, якщо вам потрібна німецька якість, будь ласка, телефонуйте. І обійду. Ось і комплектація, до речі, лаунж, щоб можна було в інтернеті подивитися, що саме входить в цю комплектацію. І ось такий Volkswagen. Прибіг і зняти дану Kia на львівських номерах. До нас приїхали з Львівської області, можливо, за 3600, 200, 2006 рік, пробіг 100 тисяч. Kia Picanto, 1.1 бензин, кореєць. Візьмемо номер телефона, заглянемо. Всередину п'ятиступка, тканевий салон, магнітола, звичайний кондиціонер. Kia Picanto. Трошки я відпочив, є сили для дальшої зйомки. Зверніть увагу на розмір коліс, зимова гума, стальні диски, антена така торчаща. <clears throat>
Там 100 тисяч 104 пробігу на 101 мінялися ремні, ролики, фільтра, масла 3 тисячі назад.
Наголошують нам малий пробіг автомобіля, 100 тисяч, передні склопідйомники,
104 тисячі.
104 тисячі пробігу. Непоганий автомобільчик, є різні шильдички. Давайте ми, як підкачуються колеса, подивимося.
Рідні краски.
В рідній фарбі хороший автомобіль за 3600 недорого, я рахую, за таку автівку. Корейська машинка, ззаді весла, хороший салон, все чистенько, охайненько, свіженький автомобіль. Kia Picanto, кому треба, будь ласка, звертайтеся. Звичайні фари спереду. Відзніму цього Citroena, паркетник. Що скажу, що він 8800, 2009 рік, 2,4 бензин на автоматі. Є номер телефона. Шкода, що без газу, але, можливо, газ самі схочете поставити, теж добре. Тобто, якщо є газ, значить багато їздили, якщо бензин, значить надіємося на менший пробіг. Автівка на автоматі, комбінований салон, тканина шкіра, Клімат-контроль, звичайна штатна магнітола. Там щось висовується, можливо, є навігація, я не бачу. Давайте подивимося різні вказівки. Кросер. Також прогугліть, що воно таке. Дуже цікава штука. Фаркоп, на жаль, зняли, хоча, я думаю, він був. Ось така гума для бездоріжжя. Литі диски, ззаді ролінги. Непогана автівка за свої кошти. Хто що думає, будь ласка, в коментах прописуйте. Знайома мені автомобіль та й більшості людям це Renault Trafic, я надіюсь, таке вже світловідбиваюче скло, що добре, щоб не палило сонце літом. Ознайомтеся, будь ласка, із комплектацією, із описом автівки. Зимова гума в такому форматі дуже непогана. Литі диски, багато пророблено, всяких доработочок автівки. В автомобілі далі ці штуки, щоб не залітали мухи, не залітав дощ вам всередину. Ну, всі знають, коли все запотіє, чуть-чуть скло підспустиш, щоб повітря проходило швидше, щоб не запотівало, і дощик не западає. Шторочки ззаді бачимо, фаркоп знизу, підбагажник все зверху. Є ролінги ці. Такий Renault Trafic. Підемо далі.